Всім доброго дня! В Біблії, в книзі Об'явлення, 6 розділ з 12 вірша, описано те, що буде відбуватися на землі під час відкриття шостої печатки. І зараз ми бачимо ці знамення, знамення на сонці. На сонці з'явилися великі темні плями, які повернуті лицем до землі. Темні чорні плями – це такі дири, да, магнітизовані, які при їхній спалах впливає на магнітне поле Землі, і тоді на Землі відбуваються всякі техногенні не катастрофи, а зміни на Землі. Тому те, що було написано 2000 років назад, зараз ми вже бачимо, що починає ці знамення вже з'являтися. Тому час близький апокаліпсису і другого пришестя Ісуса Христа. Тому нам треба якомога скоріше навернутися до Бога, до Господа нашого Ісуса Христа, адже тільки Він може перемогти всіх духів.